Друзі, всім доброго вечора! Всіх радий вітати. Дуже дякую, що завітали на нашу пряму трансляцію поєдинку Ліги Чемпіонів. Четвертий тур, де донецький Шахтар буде приймати Реал Мадрид. У цьому матчі для вас буде працювати Артем або ж просто Арті. І саме головне наше завдання – це отримати максимальні емоції від сьогоднішнього поєдинку. Знову центральний матч групи F. І ось в цій групі донецький Шахтар поки що посідає другу сходинку, але про це згодом. Ну а зараз гімн Ліги Чемпіонів. Знайомимося зі стартовим складом донецького Шахтаря. 81-й номер на воротах сьогодні буде стояти Анатолій Трубін, 5-й Валерій Бондар, 6-й Тарас Степаненко, капітан команди, 9-й Мар'ян Швед, 8-й Георгій Судаков, 10-й Михайло Мудрик, 11-й Олександр Зубков, 21-й Артем Бондаренко, 22-й Микола Матвієнко, 23-й Лукас Тейлор, 99-й Віктор Корнієнко. Головний тренер донеччан Ігор Йовічевич. Ну а тепер склад гостей. Реал Мадрид. Перше місце на воротах сьогодні займає Тібо Куртуа, четвертий Давід Алаба, шостий Начо Фернандес, дев'ятий Карім Бензема, капітан команди, 10-й Лука Модріч, 15-й Федеріко Вальверде, 17-й Лукас Васкес, 18-й Орельєн Чуамені, 20-й Вінісіус Жуніор, 21-й Родріго, 23-й Ферланд Менді. Головний тренер Реалу Карло Анчелотті. Ось такі стартові склади готові розпочинати цей поєдинок четвертого туру Ліги Чемпіонів. У нас все готово, м'яч вже встановлений в центрі поля, і саме Реал Мадрид буде розігрувати його в центрі поля. Дорогенькі друзі, бажаю вам приємного перегляду, ну а донецькому Шахтарю ми бажаємо тільки перемоги. І так, рефері дає стартовий свисток, і ми розпочинаємо. Саме головне запитання, чи буде намагатися донецький Шахтар сьогодні грати першим номером?
Ось подивимось на старті цього поєдинку, що буде відбуватися, але поки що бачу, як Реал Мадрид в атаці і Вінісіус Жуніор саме на лівому фланзі. Проти нього вдало діє Валерій Бондар, м'яч в нього відбирає, і це перший кутовий для Реалу. Подивимось, як вони його розіграють. Лука Модріч коло м'яча, Лука Модріч подача, Судаков перший на м'ячі, Судаков м'яч виносить, але на підбиранні Реал Мадрид. Знову вони в атаці, Вінісіус в штрафному майданчику, донечан потрібно оборонятися, перші хвилини можуть бути небезпечні, і ось Чуамені стріляє з розвороту. Ну, знаєте, якби ось такі м'ячі з розвороту залітали, то можна було б у футбол не грати. Тому Чуамені те і робить, що не влучає у ствір воріт взагалі. І так, швиденько. Анатолій Трубін розіграв з центральними беками. І вже м'яч в центрі поля. Ось перші дотики донецького Шахтаря до м'яча. Михайло Мудрик на лівому фланзі відпасовує на Корнієнка. Корнієнко, здавалося б, далеко м'яч відпустив, але ні, все ж таки його зберігає для донеччан. Михайло Мудрик, Михайло Мудрик прорветься? Ні, Михайло Мудрик не проривається. Васкес підстрахував своїх центральних захисників і якось так небезпечно повертав м'яч на Тібо Куртуа. Тібо Куртуа вибиває. Бачимо, як намагається донецький Шахтар організувати хоча б якісь атаки за 20 зіграних хвилин. І це приємно. Це потрібно робити, щоб ось забити сьогодні. Нам потрібно атакувати. Нам потрібно ось і небезпечно удар по воротам. Федеріко Вальверде пробивав у ствір наших воріт. Анатолій Трубін на місці. Анатолій Трубін, який рятував донецький Шахтар у третьому турі, коли ми грали на виїзді проти Реалу, і тоді ми могли поступитися не з рахунком 2-1, а 4, а то й 5. Тому Анатолій Трубін сьогодні молодчинка, вже проявляє свою майстерність. А у нас було положення поза грою у Вінісіуса Жуніора, але перед цим на комусь з гравців Реалу було порушення правил. Тому арбітр фіксує ось такий небезпечний штрафний удар для Реала. У наш бік буде пробивати зараз Карім Бензема. Карім Бензема пробиває, і м'яч пролітає коло правої стійки. У доволі небезпечний удар. Точним намагався ось так обвідним ударом пробити Карім Бензема, не влучає, на щастя, для нас. І вільний удар для донецького Шахтаря. Швиденько розіграли. Анатолій Трубін на Матвієнка, Матвієнко далі на Корнієнка, Корнієнко на Михайла Мудрика, той в центр на Судакова, Судаков на Зубкова, і Зубков непогано виводить Михайла Мудрика на лівому фланзі ось в атаку, але ж Михайло розвертається, повертає назад на Судакова, і Судаков заробляє на собі першу жовту карточку. Так, жовта картка для Родріго. Збивають Судакова взаді, і це так, заслужена жовта картка. Так грати не можна.
Георгій Судаков коло м'яча. Георгій Судаков вирішив розіграти, відпасував на Корнієнка, Корнієнко на Зубкова, Зубков, можливо, проб'є Зубков. Ах, хотів знайти Михайла Мудрика, Зубков ось розрізною передачею, але ж захисників Реала так просто не проведеш. Тому обороняються вони дуже добре і дуже надійно. Вінісіус Жуніор на лівому фланзі. Жуніор Вінісіус. І що він зробить? Розвертається Вінісіус, відпасовує на Каріма Бензема, той на Вальверде. Вальверде повертає на Бензема. Бензема тут же Лука Модріч з м'ячем. І Лука Модріч на Бензема. І Бензема стріляє по воротам. Який же ж потужний та сильний удар від цього француза. І ви просто подивіться, як нас прощає Карім Бензема. М'яч летить вище воріт. Хух, небезпечно коло наших воріт. Я вам хочу сказати, за цих 38 хвилин Реал Мадрид виглядає набагато краще, чим донецький Шахтар. І ось те питання, яке стояло в мене перед початком цього поєдинку, я питався, чи буде грати, чи буде намагатися грати донецький Шахтар першим номером. Ми бачимо, що все ж таки Реал не дає нам цього робити, хоча є певні атаки у нас. Можна постаратися ось забити на контратаках, але поки що нічого не виходить у нас. Чуамені в центр на Модріча, Модріч далі на Вальверде, Вальверде на Вінісіуса. М'яч в центрі поля перебуває, Реал Мадрид його контролює, але ось тут Тарас Степаненко, відбір м'яча і може бути небезпечна контратака. Швед непогане переведення на лівий фланг. Михайло Мудрик, Михайло Мудрик, Михайло Мудрик, Фернандес проти нього. Відпасовує на Корнієнка, Корнієнко навіс і удару по воротам немає. На жаль, друзі, немає удару по воротам і все, час вийшов, перший тайм завершено. 0-0. Непогано. Хай так буде. Якщо зіграємо в нічию сьогодні з Реалом, нам це буде тільки на користь. Але ж ви подивіться на перевагу Реалу. 60% володіння м'ячем в першому таймі, 5 ударів. У донецького Шахтаря всього-навсього один удар. Ну що ж, давайте розпочинати тайм номер 2. Донецький Шахтар так і не скористався замінами. Ігор Йовічевич вирішив залишити все так, як є. Тому давайте будемо спостерігати, що хлопці зроблять ось безпосередньо в другому таймі. До речі, донецький Шахтар відпочивав серед тижня. Вони не грали матчі УПЛ, а повинні були зіграти проти Львову. Цей поєдинок був перенесений. Тому в запасі у донецького Шахтаря має бути трішечки сил на підготовку. І ми бачимо, що в першому таймі, в принципі, ми протримались. Як буде в другому таймі, побачимо, друзі, за наступних вже 30 хвилин. Але ми в атаці зараз непогано. Зубков відпасовує на Степаненка. Степаненко пробиває Тарас Степаненко, але ж заблоковано. Давід Алаба, здається, блокує удар Тараса Степаненка. Ось дивимось.
Ні, це навіть не Давід Алаба, це Начо Фернандес заблокував удар Тараса Степаненка. Супер нагода для донечан. На жаль, ми нею не скористалися. Потрібно було забивати Тарасу, але що ж ти поробиш? Що ж ти поробиш, що м'яч не хоче ось залітати у сітку воріт? Кутовий для донецького Шахтаря з правого флангу. Михайло Мудрик коло м'яча. Михайло Мудрик відпасовує на Зубкова. Олександр Зубков з лівої ноги пробиває Олександр Зубков і Тібо Куртуа забирає м'яч до своїх рук. Непоганий ще один такий момент для наших хлопців. Можна записати його до активу. Відчувається, що заб'ємо. Судаков, ух ти, відбирає м'яч на чужій половині поля. Михайло Мудрик направо на Шведа. Швед в центр на Зубкова. Зубков стріляє, але ж пробиває низом по центру. Тібо Куртуа знову рятує Реал Мадрид. Знову удар у ствір воріт і знову ми не забиваємо. Ну, слухайте, друзі, є правило в футболі, не забиваєш ти, забивають тобі. Надіємось, воно сьогодні не буде діяти проти донецького Шахтаря. Менді на лівому фланзі відпасовує на Вінісіуса. Вінісіус б'є низом в ближній кут воріт. Анатолій Трубін. Справилися з цим ударом і можемо розпочати свою вже атаку. Георгій Судаков в центрі поля. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик наліво на Корнієнка. Корнієнко знаходить Судакова. Непогана атака зараз може бути. Михайло Мудрик отримує передачу від Георгія Судакова і намагався пробити Михайло Мудрик. Обвідним точним ударом в дальній кут воріт заблоковано. Заблоковано. 72-га хвилина зустрічі. Рахунок 0-0. Четвертий тур і ось ця нічия для донецького Шахтаря сьогодні, якщо вона буде, дуже важлива має бути. Чоумені? Ні, це був Вінісіус! Вінісіус Жуніор забиває, друзі. Все ж таки поступаємось. Все ж таки пропускаємо. Вінісіус Жуніор, ну як його зупинити, цього швидкісного гравця, а? Ось подивіться, яка прекрасна передача від Родріго, розрізна на хід Вінісіусу, і той просто розстрілює наші ворота. Намагався Лукас Тейлор заблокувати удар Вінісіуса, нічого в нього не вийшло. Ну і Анатолій Трубін. Анатолій Трубін абсолютно безсилий в цій ситуації. 0-1, дорогі друзі, ми поступаємось і потрібно щось змінювати. І це робить Ігор Йовічевич, змінюючи Артема Бондаренка, замість нього виходить Джурасик. Також бачимо, Зубков покидає футбольне поле, замість нього з'являється Лассіна Траоре, і Тарас Степаненко покидає футбольне поле, замість нього з'являється Данило Сікан. О, вже це цікаво. В два нападника вирішив грати Ігор Йовічевич. Я так думаю, що він вже не має, в принципі, чого втрачати. Нам потрібно зберігати нічию, щоб спробувати закріпити за собою другу сходинку. Але давайте будемо дивитися на цю атаку донецького Шахтаря. Данило Сікан відпасовує на Траоре. Траоре пробиває поворотом Траоре. Ну ти що ти будеш робити? Не щастить донецькому Шахтарю. Знову удар низом, знову Тібо Куртуа на місці. Знову Тібо Куртуа рятує Реал Мадрид. Однозначно, найкращий у своїй команді це Тібо Куртуа, адже 3, а то й 4 небезпечних момента мали донечани. На жаль, ми ними не скористалися.
А ось Реал Мадрид мав декілька своїх моментів, і він їх реалізовує. Перепрошую, друзі, і ось залітає нам і другий м'яч вже. Карім Бензема. Карім Бензема, якого ніхто не накрив, в штрафному майданчику потужним, сильним ударом прошиває Анатолія Трубіна. Просто подивіться, Карім Бензема приймає м'яч в штрафному майданчику і сильно пробиває. Нікого немає поблизу. Ні Валерія Бондара, ні Миколи Матвієнка. Без шансів, абсолютно без шансів для Анатолія Трубіна. 0-2, 86-та хвилина, друзі, і я хочу вам сказати, що надії вже примарні на нічию у сьогоднішньому поєдинку. Але ж давайте зібралися і до останнього віримо у донецький Шахтар. Ми ще можемо організувати дві атаки, якщо постараємося. Георгій Судаков. Георгій Судаков на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик повертає на Судакова. Судаков на Ласіна Траоре. Ласіна Траоре, ну пробивайте! Я не знаю. Я не знаю, як ще це назвати, як тільки невезіння у сьогоднішньому поєдинку для донецького Шахтаря. Час вийшов 0-2. З таким рахунком закінчується наш поєдинок. Наш поєдинок, друзі, повторюсь, наш поєдинок Ліги Чемпіонів. Але сьогодні вечором донецький Шахтар буде грати і в реальному житті. Що ми їм бажаємо сьогодні? Рахунок тільки навпаки. Якщо вам цей матч сподобався, обов'язково підтримуйте його вподобайкою та підпискою на канал. На сьогодні в мене все. Чекаємо вечором тільки на перемогу від донецького Шахтаря над Реалом. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось!